У Сполучених Штатах зночі йдуть вибори. Вже проголосувала кандидатка від демократів. Клінтон прийшла на виборчу дільницю о восьмій ранку за місцем прописки в містечку Чаппакуа. Представник же республіканців Дональд Трамп поки що свій громадянський обов'язок не виконав, але пообіцяв, що голосуватиме за Трампа. Як проходить голосування у США, дивіться в сюжеті Сергія Куляса, який готується до ефіру. Йдемо далі. У Сполучених Штатах більшість штатів у Сполучених Штатів у Україні голосують переважно за демократів або за республіканців. Приміром, демократів традиційно підтримують у штатах з густим міським населенням, це Каліфорнія або, приміром, Нью-Йорк. Водночас за республіканців голосують в так званих аграрних штатах, це переваж... це такі штати, як Алабама або Теннессі. Вашингтон Пост порахував, що в разі, якщо вибори б закінчилися з результатом оцих гарантованих штатів, то Гіларі Клінтон отримала б підтримку ста вісімдесяти двох виборників, а Дональд Трамп, за Дональда Трампа проголосували б у шістнадцяти штатів, але ці штати менше, і це близько дев'яноста шести виборників. Відтак долю виборів визначать голосування у так званих штатах гойдалок, гойдалках, їх п'ятнадцять. В цих штатах іноді є перевага республікан, республіканці, іноді демократки, але загалом мало хто прогнозує, мало хто може спрогнозувати, як закінчаться там вибори. Вірджинія – один з таких штатів. Там працює наша колега Марія Прус, в неї остання інформація з виборчих дільниць.
Зараз я біля виборчої дільниці у штаті Вірджинія. Це один зі штатів гойдалок, які можуть вирішити долю виборів. Дільниці тут відкрились о шостій ранку, закриються о сьомій вечора. Черг тут немає, людей небагато. Більшість людей приїхали сюди зранку до роботи або приїдуть ще увечері. Крім того, близько півмільйона місцевих жителів взяли участь у достроковому голосуванні. А ось так виглядає зразок бюлетеня. Там виборці реєструються, після того отримують бюлетень, заповнюють його і відправляють до спеціальних скриньок, які автоматично зчитують результати. Вірджинія підтримує то демократів, то республіканців. У дві тисячі восьмому та дванадцятому тут проголосували за Барака Обаму, а у двохтисячному і дві тисячі четвертому за Джорджа Буша. Цього року, скоріш за все, Вірджинія підтримує демократів Гіларі Клінтон. Паралельно з виборами президента у Сполучених Штатах голосують за сенаторів та конгресменів. Крім того, місцева влада використовує цю нагоду, щоб провести референдуми із місцевих питань, зокрема щодо розподілення коштів з місцевих бюджетів, транспорту або благоустрою.
Отже, про хід голосування у США на цю годину в сюжеті Сергія Куляса.
Містечко Діксвіль-Нотч на кордоні з Канадою. Саме тут відкрилася перша виборча дільниця. Проголосувало вісім людей і більшість за Гіларі Клінтон.
Поки в Діксвіль Нотчі люди поверталися додому з дільниці, у Нью-Йорку саме шикувалися в черги. Говорили тільки про одне – велику кількість охочих проголосувати.
I'd rather cast my vote early than wait in lines tomorrow.
Скоро буде значно гірше. Однозначно тут доведеться стояти не одну годину.
Tomorrow's gonna be really bad.
У Сполучених Штатах були й ті, хто не хотів юрмитися разом з іншими на дільницях. сорок шість мільйонів проголосували завчасно, зокрема президент Барак Обама. Своїм правом він скористався ще в жовтні. Політик пояснив, у день виборів через щільний робочий графік він не зможе приїхати додому в Чикаго. Позаземне відрядження завадило проголосувати й американському астронавту. Шейн Кімро заповнив спеціальну форму на Ем Ка Ес. Результати визначатимуть машини, спеціальні сканери в них фотографуватимуть, за кого віддано голос. Такі є на кожній дільниці. Американці обирають не самого президента, а спеціальних людей-виборників, котрі заздалегідь повідомляють, якого кандидата підтримують. Вони на з'їзді в грудні проголосують за главу держави. Кожен штат, залежно від чисельності населення, делегує на цей з'їзд певну кількість виборників, а ті голосують за системою «переможець отримує все». Тобто, якщо більшість у штаті сьогодні проголосує за певного кандидата, то усі виборники від цього штату муситимуть віддати свої голоси за нього. Медіа оприлюднять екзит-поли о другій ночі за київським часом. Тоді закриються дільниці в трьох перших штатах – Флориді, Джорджії та Нью-Гемпширі. Урешті голосування завершиться о четвертій ранку. Сергій Куляс. Новини на Першому.
Ми продовжуємо стежити за виборами у США. Завтра об одинадцятій на UA:Перший дивіться спеціальний випуск.